Привіт, друзі! Сьогодні перше березня, і це означає, що компанія LEGO випустила у продаж досить велику кількість новинок. Зазвичай це і відбувається першого березня. А точніше бути, це аж сорок три нових набори, якщо я, звісно, не помиляюсь. Можу помилитися на один-два набори. І хотів би з вами обговорити їх. Якісь ті, що для нас цікаві, ми зупинимось трохи більше, а якісь пройдемо швидко. Тому давайте не зволікати, підписуйся, став лайк цьому відео та, звичайно, якщо хочеш, стань спонсором цього каналу. Давайте дивитись. Отже, перше, на що ми подивимося, це новинки по BrickHeadz. Е, тобто у нас сто років Діснею, і LEGO випустила у нас, е, е, приурочене до цього кілька наборів BrickHeadz. Отже, Єва та Валі, досить відомий у нас дует. Е, і Валі в нас випускався дуже давно в LEGO Ideas, і досить гарне виконання, і, е, класний досить набір. Але я не по BrickHeadz, тому ми пропускаємо цей набір. Далі дивимося, наступна пара у нас, е, це Круела та Малефісента. Теж два героя Діснею. Е, досить прикольні, але знову ж таки я, м, віддаю перевагу іншим наборам. А чи-, але хотів вам їх показати. Далі у нас Моана та Меріда. Це мультфільми Діснея, е, одноіменні, але це Хоробре серце, а то Моана. Також досить прикольні фігурки в колекцію поціновувачів. Далі ми перейдемо до е, двох нових наборів по Сіті, е, а конкретніше LEGO, е, Stunts. Це в нас ось такий т-, машина така, е, з ось такою перешкодою, тобто, да, чи випробуванням, е, для, е, мотоциклістів. Ну, не знаю. Ці-, в цікавих кольорах зроблений автомобіль, е, прикольні оці деталі, е, круглі, і вогні досить прикольні такі. А так, в принципі, ну, нічого такого. Ось хотів вам показати такий наб-, наб-, наборчик. Е, ось цей станс вже поцікавіше. Тут у нас, е, мертва петля, напевно, це так називається, досить цікаво. Е, тому для поціновувачів, знову ж таки, тут якийсь навіть у нас ен ел о прилетіло, подивитися на це все. Е, ну, прикольно. Е, далі дивимося. Далі у нас, е, класік набори. Вони також користуються популярністю, я так думаю, в якихось колах. Тому, е, ось такі у нас набори. Давайте просто на них подивимося так швидко. Е, ось такий більш, е, дитячий або дівчачий. Та ось така у нас, е, тут вечірка. Е, далі дивимося. Ага, ще один набір класік. Е, теж по тематиці. І ще один така фантазійна, фантазійний всесвіт.
Далі, далі у нас Creator три в одному набори. Е, ну, теж не будемо сильно зупинятися. Тут у нас шаттл, е, такий досить мініатюрний, маленький, тому тут нема на що дивитися. Не знаю, кому він буде цікавим. А які в нас альтернативні моделі, тут навіть не пока... А, показується. А, ну це, напевно, цікавіша модель. Так, далі дивимося ось такий мотоцикл. Ну, це стандартні моделі для Creator три в одному. Три якихось таких рухомих, рухомої техніки можна створити. Ну, теж, знову ж таки, не знаю. Комусь, комусь, можливо, на деталі треба будуть такі е, набори, і за п'ятнадцять доларів, можливо, е, ну, хтось його буде, звичайно, купувати, але не я. Е, далі досить цікавий набір, е, виставковий, я би навіть сказав, хоча це три в одному, але папуга досить класно зроблено. Е, папуга Ара, е, така екзотичний птах. Що тут у нас друга жаба і третє у нас риба. Ну, птах, як на мене, найкращий. Дуже класно виконаний, впізнаваємий, такі квіти внизу. Класний набір. Далі у нас ось такі три песики. Теж, ну, досить симпатичний набір, але не знаю. Ну, розрахований він, напевно, ну, більше на дітей, звичайно. Так, далі у нас. Ось це цікавіше набір у нас Creator такий. Мені здається, що щось схоже було вже. Е, тому, е, ну, такий автобус, такий щось схоже на Volkswagen, такий раритетний. І дві кабінки, ніби роздягальні для пляжа. Прикольний набір. Е, впишеться в чиїсь міста по сіті. Е, так, що в нас альтернативи? Досить теж прикольний будиночок такий. Ну, це прикольно, що основна модель — це машина, а дві інші — це будівлі. Така магазин, крамничка з морозивом та автомобіль. Далі. Далі дивимося. Ага, класичний е, такий креатор, будиночок, який відкривається та закривається. Ось так він виглядає. Е, і альтернативні моделі. Ну, це щось від цей посилання на LEGO Ideas, цей будинок такий з А, такою дахом в формі літери А. Але оце гарний будиночок, тобто теж знову ж таки піде для тих, хто будує великі міста Сіті. Далі у нас поні. Ну, поні, не можу сказати нічого про поні. Давайте просто на неї подивимося. Такий коник та качка, напевно, не знаю, що це таке, чи якесь, якесь фантазійне, можливо, створіння. Е, далі у нас набори Disney. Знову ж таки, я думаю, що вони прив'язані до того, що сто років е, виповнилося компанії Disney. І... Але тут не, не пишеться, що сто років компанії Disney. Може, попереду? Ні. А, це такий прям органайзер з деталями. Ну, для дівчат теж треба. Далі у нас три набори нових LEGO Duplo. Досить прикольні для дітей, прям супер. Мені здається, що Дупло е, останнім часом мені навіть подобається. У мене є донька, і ми з нею разом граємося LEGO Duplo. Досить класно. Мені подобаються великі деталі, прикольно. Е, далі ще один. А, тобто у нас тут все ось такі е, овочі. У нас серія якась овочева така е, в цьому сезоні. Ну, прикольно виглядає, досить прикольно. Так, далі у нас. Далі у нас ось це, насправді, класні набори, які би я собі хотів придбати. Це у нас е, щось по типу книжок, які виходили, але це у нас е, герби факультетів. Чотири книжки вийшло, чотири герби факультетів, е, і досить прикольно. Я так розумію, що це їхні вітальні всередині з трьома фігурками. Ну, так як виходили книжки, але ці на п'ять доларів дорожчі. Книжки коштували по тридцять доларів, ці вже тридцять п'ять. Можливо, тут трохи більше деталей, ніж у них. Але я би хотів собі е, ці набори і думаю, що потрохи буду їх собі купувати в колекцію. Далі дивимося Слізерин. Ось так виглядає. Дуже прикольно виглядають реально набори. Е, далі у нас е, Рейвенклоу. Синенький такий. Прикольно, так. І у нас Хаффлпаф. Я думаю, що це у нас Седрик Дігорі тут буде однозначно. Е, ну, досить прикольні, реально прикольні набори. Е, далі у нас ось така частина нова Хогвартсу. Е, ну, я не збираю Хогвартс, е, тому м- це, я так розумію, кімната на вимогу е, у виконанні сьомої частини. Так, коли тут була діадема. Це, ну, це для тих, хто збирає Хогвартс нового покоління, якби по частинам. Цей підійде е, у нас набір. І далі у нас ще один набір, теж дуже класний. Я би собі теж його дуже хотів. сорок п'ять доларів, звичайно. Але прикольні, прикольний набір. Тричаклунський турнір, друге випробування під водою з русалками.
Е, колись такий набір вже виходив дуже давно, і мені здається, що з нього фігурки дуже дорогі зараз. Тому цей, скажімо так, рекаст цього перезавантаження цього набору дуже класно. Я би собі хотів його так. Це один із тих наборів, що я б хотів би. Далі дивимося. Далі, ну, цей набір ми вже е, обговорювали. У нас е, Володар Перснів, Рівендел. Тут просто немає що додати. Супер набір, який би, ну, який я мрію отримати. Так, далі у нас новинка від LEGO Ideas. бі ті ес. бі ті ес – це кей-поп група. Я знаю, кілька пісень слухав, Динаміт теж, мені здається, слухав. Тобто я так собі розумію, що це якийсь кадр з їхнього кліпу. Фігурки прикольні, реально. Тобто багато волосся цікавого, принти, ноги у всіх не принтовані. Ну, і за це дякуємо за нові зачіски. Е, так, а сама будівля, ну, що сказати про будівлю? Е, так, де тут цю будівлю подивитися? Сцена, я бачу, є. Ага, сцена на зворотньому, на зворотній стороні ось цього магазинчика пончиків. Машинка, бачу, якась така маленька, чотирьохпінова. Дивно. Ну, для, напевно, для поціновувачів, я думаю, що він буде цінитися у тих, кому подобається цей гурт. Ну, такий собі прохідний, як на мене, Ideas набір. Далі давайте дивитися. Так, далі у нас супергерої. І по Спайдермену, я так думаю, що це чотири плюс набір. Е, так, у нас Спайдермен і доктор, е, чи якась доктореса Октопус, так? Не знаю, що це за фігурка, але коротенькі ніжки у фігурок, тому не знаю, ну, це якщо треба такий павучок вам, тому тоді можна купувати цей набір. А так, теж досить прохідний. Далі у нас ось така команда. Ага, це у нас, я думаю, що по е, мультфільму, ну, наближено до мультфільму. Тут у нас Гоблін є, Піщана людина та е, це якийсь Майлз Моралес, напевно, а це теж павук дівчина. Ну, я їх не сильно знаю. Е, давайте подивимося, як її звати. Ага, е, Ghost Spider. Типу, привид, павук-привид. Ну, таке, не знаю. Теж, теж набір, набір для, для поціновувачів, знову ж таки. Так, далі у нас ідуть досить класні набори, які би я собі, напевно, теж хотів. Якщо будуть по гарній ціні у нас е, в місті або ж на торгових майданчиках, то я собі придбаю. Це е, у нас Вартові галактики, третя частина. І це класно досить, що маленькі набори, де можна отримати класні фігурки, тому що купляти, наприклад, Бенотар великий, де всі є Вартові галактики, не всі можуть собі. А ось такий набір за десять За десять доларів може багато хто собі дозволити, і ви отримуєте одразу дві круті фігурки. Наприклад, в цьому це в нас Зоряний лицар та Грут. Саму будівлю не думаю, що варто роз, сильно розглядати, хоча тут прикольна ось ця, ну навіть наклейка не принтована для саморобок, прикольно в, цій, в цьому всесвіті. А так, в принципі, нічого такого. Тут, звичайно ж, будуть цінуватися фігурки. І їх тут дві. Е, досить класно, класно, я прям, мені подобається. Далі давайте дивитися, ще один такий самий набір, але вже з ракетою. З ракетою е, маленьким та вже дорослим. Baby Rocket та Rocket. І його ось такий корабель. Ну, прикольно, корабель теж можна використовувати у якихось саморобках. Якщо його, наприклад, доробити, подивимося, який він буде у самому фільмі. Але фігурки, знову ж таки, ракету я би собі теж хотів. У мене немає ні одного вартового галактики зараз в колекції. Далі дивимося. Далі вже набір трохи побільше, більше фігурок, але досить прикольний. Це, я так розумію, корабель. Або ж корабель ось цього е, у нас нового персонажа Адама Ворлока, якщо я не помиляюсь. Е, або ж новий, що, скоріше за все, новий корабель вартових галактики. Що у нас по фігуркам тут? У нас тут по фігуркам аж п'ять фігурок. Знову ж, Пітер Квіл — це єдина фігурка, яка повторюється в цьому е, в, е, перевипуску наборів, а всі інші нові. Це у нас Дрекс, Небула, а, Мантіс та ось такий Адам Ворлок. Прикольний набір, цікаві кольори. Е, досить прикольно ось так він виглядає. Ну, класно, класно сам виглядає корабель. Подивимося, що буде е, у фільмі знову ж таки. Так, далі дивимося. Далі у нас Speed Champions. Ну, по Speed Champions, е, по звичайним машинам я не спец. Просто можемо отак подивитися на них і м, оцінити, яка нам більше сподобається. Тобто, хто у нас тут Ferrari вісімсот дванадцята, у нас тут, е, що оце у нас таке? Pagani Utopia. Ну, таке собі Ferrari, мені здається, погарніше. Але може позаду прикольно виглядає. А, ну так, ну це досить прикольно, тут, напевно, наклейка. Ну, е, далі у нас Porsche, досить прикольно, так. І така подвійна, два Макларена. Ну, напевно, мені більше всього ось ця сподобалась Porsche. Так, ну давайте далі. Далі у нас шоломи по Зоряним війнам, які ми вже оглядали, тому на них не будемо зупинятися. Три шолома виходить за сьогодні. Так, і далі у нас ще три набори LEGO Technic. У нас NASCAR, Chevrolet Camaro. Ну, чесно, мені взагалі не схоже на Chevrolet Camaro. Напевно, я не сильно е, знаю ось це Camaro. Це якась інша модифікація його.
Тому, ну, машина як машина, нічого, ну, я не, не поціновувач, не фанат. У мене кілька було наборів технік, але м, я не оцінюю. Далі в нас Ford джі ті. Ford джі ті, звичайно, прикольний, реально прикольна машина. Виглядає класно, але коштує вона сто двадцять доларів. Прикольна машинка, е, довжиною тридцять дев'ять сантиметрів, досить велика. І останній набір на сьогодні — це у нас ось такий мотоцикл з Бетмена. Вже була машина по Бетмену новому. Мета Рівза, начебто, начебто його знімав. А це виходить мотоцикл. Ну, реально, отак, якщо дивитися перед, мені, чесно кажучи, не дуже. Прикольно зроблені оця вихлопна система і радіатори ось тут. Виглядає досить цікаво. Ну, шини. А так, я навіть не знаю. Мені більше подобаються набори з фігурками, ось так вам скажу. Друзі, ну, в принципі, ми подивилися усі набори. На цьому все. Дякую, що ви дивитеся зі мною. Е, будемо дивитися, що з'явиться у наших магазинах. Наразі це все, друзі. До нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!